Так, доброго дня, шановні випускники. Продовжуємо розглядати тему біополімери. Фактично, ми вже доходимо з вами до закінчення даної теми. В якому плані? В тому, що у нас з вами залишається вже останні два біологічних полімери – це білки і нуклеїнові кислоти. Це тема, з якої може бути найбільша кількість запитань. Ось, і вона доволі цікава і в той же час доволі складна. І так, почнемо з білків. Білки – це полімери, мономерами яких є амінокислоти. Ми про це вже з вами казали в попередніх відео. Запам'ятовуємо, що білки, білки, тире, амінокислоти. Все. Полісахариди, тире, моносахариди, нуклеїнові кислоти, тире, нуклеотиди. Це запам'ятовуємо. Далі. Що ж таке амінокислоти? Амінокислоти – це у нас органічні кислоти, які мають ось таку формулу. У них є префікс аміно і є слово кислота. Тобто це речовини, які мають аміногрупу і які мають кислотну карбоксильну групу. Фактично, ці дві групи мають протилежні властивості. Аміногрупа властив... має властивості відновні, а карбоксильна група має властивості окисні. Тобто, ну, якщо е, по-іншому сказати, то карбоксильна група – це кислотна складова, аміногрупа – це основна складова. Внаслідок чого у нас є молекула з двох протилежних властивостей хімічних, і ось такі молекули у нас називаються амфотерними речовинами. Е, тут подібна система, подібна до, е, згадайте, будь ласка, минулого разу ми розглядали ліпіди, да? Тільки там це явище стосується води. Ліпіди амфіфільні, вони з одного боку гідрофільні, з іншого боку гідрофобні, отже посередині амфіфільні. Тут так само, але тут у нас мова йде про хімічні властивості. З одного боку є група атомів у молекулі, яка визначає основні властивості, властивості основи, а з іншого боку властив... кислотна група, яка визначає властивості кислоти. Тобто фактично має атоми гідрогену, які проявляють, які і утворюють кислотність розчину. Ось таким чином у нас є система, яка буде амфотерна, а отже, молекули амінокислот можуть легко взаємодіяти між собою. Умовно, скажімо так, якщо ми позначимо, ось тут у нас одна половинка і друга, плюс і мінус, да, вони між собою з'єднуються і можуть взаємодіяти між собою. Е, і так, амінокислоти, ось назва амінокислот у нас показані на цьому слайді. У нас є амінокислоти замінні і є незамінні. Вибачте, що тут російською мовою написано, як малюночок дуже о, зручний, тому його застосував.
Звертаю вашу увагу, що замінні амінокислоти організм може виробляти самостійно, а незамінні потрібно брати з навколишнього середовища. Причому із групи незамінних кислот аргінін і гістидін – це частково замінні кислоти. Ось, ну, часто зустрічається питання про кількість незамінних і замінних кислот. Ось подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять кислот є замінними. Щоб ми з вами е, про це пам'ятали. Далі, амінокислота ще містить ось таку дуже цікаву складову, яка називається у нас радикал. Сюди можуть, дуже часто входять атоми сірки, і які також дуже важливі у нас для виконання властивостей цих амінокислот. Ми про це з вами також казали, коли розглядали тему елементарний склад, коли про хімічні елементи говорили. І так, як же утворюються молекули білка? Ось у нас перед нами схема утворення молекул білка. Подивіться, будь ласка, ось одна амінокислота, ось інша амінокислота, яка зараз не має значення. Тут може бути третя, четверта, п'ята, десята і так далі. І дивіться, що карбоксильна група, група С О О H однієї кислоти віддає у нас групу О H, а аміногрупа віддає лише один гідроген. В результаті чого у цього атому карбону і у цього атому гідрогену з'являється по вільному електрону, і між ними утворюється зв'язок. Ось тут у нас показано. Зв'язок між карбоном карбоксильної групи, зв'язок між нітрогеном аміногрупи. Такий зв'язок є, має ковалентну природу, бо це атоми неметалічних елементів, утворений спільною електронною парою, це полярний ковалентний зв'язок, і в біології його називають пептидним зв'язком, а молекула з двох амінокислот називається дипептидом. Дипептидом. Ось так. Побічною, ну, скажімо так, не побічною, а додатковою речовиною при такій реакції у нас утворюється молекула води. Ну, H плюс O H буде вода. І так як у нас, подивіться, будь ласка, утворюється е, високомолекулярна сполука, яка складається з однакових елементарних ланок, то ось це у нас дипептид, потім три поліпептид, назвемо його поліпептид, він у нас переходить у розряд біологічних полімерів, а амінокислоти в розряд мономерів. І тому реакція, яка у нас відбувається між амінокислотами, повинна називатися реакція полімеризації, утворення полімеру. Але так як з полімером разом утворюється вода, то така реакція називається поліконденсація. Тому запам'ятовуємо, що білки утворюються внаслідок реакції поліконденсації, коли утворюється, утворюється пептид, поліпептид, наприклад, і вода. Ось так. Е, Про це потрібно пам'ятати. Питання про пептидний зв'язок є завжди, тому е, я так подетально вам розповідаю. І так, е, низка амінокислот, ланцюжок амінокислот, який у нас називається дипептидом, складає, утворює так звану первинну формулу, формулу, форму молекули білка, первинну форму. Ось я вам написав первинна структура. Це поліпептидний ланцюг із, із амінокислот. Тобто ось ці жовті кульки – це амінокислоти, які з'єднані ось таким чином, який ми з вами розібрали. Е, зв'язок ковалентний, полярний, або в біології його називають пептидний. Це коротка інформація про цю форму. Поліпептидний ланцюг з ковалентними зв'язками. Це потрібно пам'ятати. Далі, <clears throat> так як молекула може бути великою, то поступово, поступово мономерні ланки цього ланцюжка зближуються. І якщо ми подивимося уважно, у нас залишається в одній молекулі, дивіться, залишається оксиген, а в іншій молекулі залишається гідроген, то, ну, то між оксигеном однієї молекули і гідрогеном іншої молекули може утворюватися водневий зв'язок. Ось, але в різних е, молекулах. Ну, якщо ми подивимося з вами на е, наступний слайд, да, де у нас показані структури, то ми якраз ось бачимо, подивіться, будь ласка, ось у нас одна амінокислота, ось ен це о, ось вона одна амінокислота, і ось у нас друга амінокислота. І ось між гідрогеном аміногрупи і оксигеном карбоксильної групи різних кислот утворюється водневий зв'язок. Це стягує молекулу, зменшуючи її розміри, утворюється спіраль. Стягує молекулу, перетворюється на спіраль. Тому вторинна форма молекул білка, вона називається альфа-спіраль, або її ще називають бета-площина, бо вона може, може ось так спіралізуватися в площині. І зв'язки тут водневі. Тобто в такій структурі вже два типи зв'язків – ковалентний плюс водневий. Далі, ця спіралька може спіралізуватися ще більше, скручуватися ще більше. І якщо вона скручується в кульку, то таку, спіра... таку структуру ми називаємо з вами глобулою. Але якщо вона, ну, умовно кажучи, ось якщо ми візьмемо з вами дріт, да, від зарядного устройства, да, ось мого, я не буду його тут ламати, звісно. Тобто, якщо ця спіралька у нас спіралізується, спіралізується, спіралізується і утворює таку кульку, то формується, як то кажуть, е, так, ось так буде видно, формується глобула. Але спіралька може скрутитися не у вигляді кульки. Ось, наприклад, вона може скрутитися ось так у вигляді спіралі, да, у вигляді спіралі, а потім ще раз у вигляді спіралі. І тоді у нас утвориться з вами е, спіралевідна така витягнута молекула. Ось така молекула називається фібрила. Так ось, це вже третинна структура білка, або глобула, або фібрила. Утворюється така структура білка саме за рахунок наявності атомів сірки, атомів сірки ось тут в моле... у вигляді радикалів, тобто замість букви R. Ось саме за рахунок наявності сірки утворюється така структура. І тому зв'язки в третинній структурі дисульфідні, С С. І так, первинна структура – це поліпептидний ланцюг, зв'язки ковалентні. Вторинна структура – це альфа-спіраль або бета-площина, зв'язки водневі. Третинна структура – це кулька або спіралізована така витягнута е, молекула, я не можу сказати, що це ниткоподібна, да? Глобула або фібрила і зв'язки дисульфідні. І якщо об'єднати декілька глобул або декілька фібрил в, в разом, а це можна зробити за рахунок е, взаємодії міжмолекулярних сил Ван-дер-Ваальса, то у нас утворюється четвертинна структура або поліглобула чи поліфібрила. Ну, ось я вам покажу на цьому слайді. Да? Ось так виглядає глобула, а ось так виглядає фібрила. Подивіться, будь ласка. В даному випадку це поліфібрила, тут у нас три окремо взятих фібрили фібрилярних білка. І тут зв'язки вже міжмолекулярні. І якщо ми з вами розмістимо зв'язки за силою від найслабішого до найсильнішого, то я стрілочку намалюю ось цей бік. Найслабкішими хімічними зв'язками будуть четвертинна структура мати міжмолекулярні, далі трішки сильніше дисульфідні, ще е, трішки сильніше водневі і найсильніше це пептидні зв'язки. Внаслідок чого при наявності в середовищі різних факторів, таких як кислоти, температура і так далі, молекули білка, ці зв'язки в молекулах білка можуть руйнуватися. Найлегше руйнується четвертинна структура, вона розпадається на окремі глобули чи фібрили. Може руйнуватися третинна структура і може руйнуватися вторинна структура. Так ось, якщо при руйнуванні зберігається первинна структура цілою, тобто білок не руйнується повністю, то такий процес ми називаємо з вами денатурація. Запам'ятайте, денатурація.
Ось е, процес руйнування, да, денатурація білка. Руйнування білка до первинної структури. Е, якщо первинна структура зберіглася, білок може відновитися. Ну, наприклад, температура знизилася до норми, все, можна знову е, скрутитися в спіральку, потім в глобулу або і так далі. Тобто відновити білок. Відновлення білка від первинної структури до четвертинної структури називається ренатурація. Тобто руйнування до первинної структури – денатурація, відновлення – ренатурація. Якщо у нас під час впливу зовнішніх факторів руйнуються всі види структур білка, включаючи, в тому числі включаючи і первинну структуру, вона розпадається на амінокислоти, то процес називається деструкція. От слова destruction – руйнування. Запам'ятали. Отже, повне руйнування – деструкція, часткове руйнування – денатурація, відновлення – ренатурація. Все. Далі, е, які бувають білки? Білки поділяються на дві групи. Глобулярні білки у вигляді кулі і фібрилярні білки у вигляді ось такої е, гроноподібної нитки. До глобулярних білків належать ферментативні, транспортні, захисні і, гормо... і білки-гормони. Ось які це можуть бути. Це може бути інсулін, гемоглобін, альбумін, казеїн, родопсин. Зрозуміло, діти? До е, фібрилярних білків належать структурні і скоротливі. Тобто ті, які утворюють структуру, наприклад, там, умовно скажімо так, кісток, і, наприклад, утворюють м'язи, це скоротливі білки. Да? Це колаген, кератин, фібр, фіброїн, еластан, остеїн, тубулін, міозин і актин. Раджу вам вивчити ці назви, тому що дуже часто вони зустрічаються у З Н О, саме у питаннях функцій білків. Якщо ми будемо говорити з вами про функцію молекул білків, то ми повинні сказати, що білки, так само як і ліпіди, так само як вуглеводи, виконують чотири основних функції. Це функція структурна або будівельна. Білки є складовою клітинних, наприклад, мембран, хрящів, там, сухожиль, наприклад, колаген і еластан, да? Там надають пружності кісткам такий білок, як остеїн, там формують пір'я і нігті, волосся, да? Наприклад, там кератин. Ось, далі, це функція захисна. Наприклад, білки відповідають за зсідання крові, той же самий фібриноген і фібрин, да? Утворення антитіл, той же самий білок, імуногло-, білок імуноглобулін. Це функція енергетична. Одна молекула білка, як і вуглеводи, дає сімнадцять цілих дві десятих кілоджоулі, у жирів в два рази більше. І це функція запасаюча. Ну, наприклад, білки накопичуються у вигляді білкових гранул, ну, це такі білки, як альбумін і казеїн, наприклад. Да, жири накопичуються у вигляді рідких е, жирів або твердих жирів, е, вуглеводу у вигляді м, кристалів, крохмалу, глікогену безпосередньо. Це чотири основних функції. Але крім цього, білки виконують ще функцію, функцію рухову. А, Тобто, наприклад, із білків можуть складатися органи руху одноклітинних організмів, такі як мікротрубочки, мікрофіламенти, війки і джгутики. Е, Наприклад, це білок тубулін. Да? Можуть складатися м'язи, це у нас міозин і актин. Далі, це функція сигнальна. Ну, наприклад, у нас ось сприйняття світла залежить від таких е, речовин, як йодопсин і родопсин. В основі них якраз знаходяться оці біл... е, це якраз і є у нас сигнальні білки. Вони відповідають за сприйняття е, кольорового і сутінкового бачення світла взагалі. Далі, це функція транспортна. Ну, наприклад, е, той самий же гемоглобін забезпечує транспорт вуглекислого газу і кисню. Це функція каталітична і регуляторна. Чому каталітична? Тому що із білків утворюються ферменти. Ось так, ми про ферменти з вами окремо повинні поговорити. Із білків утворюються ферменти. Регуляторна, тому що із білків можуть утворюватися гормони, такі як, наприклад, інсулін і глюкагон. Інсулін зменшує кількість глюкози в крові, глюкагон збільшує кількість глюкози в крові. Да? Наприклад, білки гістони формують вторинну третинну структуру молекули Д Н К у вигляді хроматину і потім четвертинну структуру у вигляді хромосом. Ми про це будемо говорити. Ось такі функції. Тобто вони набагато розширені. Тепер познайомимося із питаннями про білки. Ну ось, будь ласка, типове питання про білки. Яка структура білкової молекули утворена поліпептидною спіраллю, скрученою в глобулу? Первинна, вторинна, третинна чи четвертинна? Ще раз, дивіться, поліпептидною спіраллю, скрученою в глобулу. В глобулу у нас скручується третинна структура. Ось у нас правильна відповідь В. І ось перед нами наша глобула. Бачите, спіралька скручена в глобулу. Шарик, кульку. Які органічні сполуки утворюють, е, у своєму складі містять дві функціональні групи Ен Аш два і С О H. Аміногрупа, карбоксильна група. Значить, які сполуки? Амінокислоти. Ось у нас аміно, ось у нас кислоти. Зрозуміло. Далі давайте подивимося наступний слайд з вами. Дивіться, такі ще питання. Прочитайте речення, де пропущені окремі слова. Треба підібрати слова і вставити в речення. Слова та словосполучення позначені цифрами один і два. І так, гемоглобін – це якийсь білок, який міститься десь. Нам потрібно вказати, який це білок і де він міститься. Давайте дивитися. У нас є варіанти. Це структурний, це запасаючий, регуляторний чи транспортний білок і місце м'язові волокна, жирові клітини, лейкоцити, еритроцити. О, значить так, якщо ви забыли, що таке гемоглобін, яку, наприклад, там він функцію виконує, то ви повинні пам'ятати, що гемоглобін – це білок крові. Значить, варіант А і варіант Б у нас зразу відпадає. Він не може міститися в м'язових волокнах і не може міститися в жирових клітинах. Клітинами крові є еритроцити і є лейкоцити. І ось тут потрібно пам'ятати, за що відповідають ці клітини. Лейкоцити відповідають за імунітет, а еритроцити за газообмін. Тому правильний варіант, варіант Г. Отже, гемоглобін – це транспортний білок, який знаходиться в еритроцитах. Ось це е, ви повинні пам'ятати, діти. Основою реч, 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 основною речовиною у складі копит і рогів е, копитних тварин є сульфат, сполука кальцію. Ні, діти, не кальцій, це копита, роги, нігті на наших пальчиках. Ось, це волосся на нашій голові, тобто це похідні шкіри, а похідні шкіри – це не фібрин, це не сполуки стронцію, це не сполуки кальцію, це кератин. Правильна відповідь Б. Ну, взагалі, якщо о, обирати, якщо логічно обирати, то сполуки кальцію і сполуки стронцію ми зразу обираємо. Причому, ну, кальцій, можливо, під знаком питання, це ті учні, які так поганенько знають біологію. Ось. А ось кератин і фібрин це, це якраз у нас білки. Але фібрин, он же фібриноген, це білки крові, а кератин – це у нас білок, який якраз створює копита, роги, нігті, волосся. Це похідний шкіри нашого організму. І так, ось такі питання про молекули білків. І не відкладаючи у довгий ящик, ми одразу з вами переходимо до молекули, до молекул нуклеїнових кислот. До молекул нуклеїнових кислот. На жаль, я не можу подивитися час, скільки вже йде відео. Хоча давайте зробимо паузу і в наступному відео поговоримо про кислоти.